Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Нагадую вам вкотре, щоб ви допомагали українській армії по вашій можливості. Дуже прошу вас не забувати про це. Ну, а сьогодні ми приїхали зібрати те, що виросло. В частності, це соя.
Ось, дивіться.
Уже.
Глядачі.
А де ти його знайшов?
Ну, ну, знайшов на полу.
Це що, втрати отакі?
Дивіться. Да.
Ти що, не можна показувати таке? Не можна втрати показувати. Отак, все, викидай, викидай. Викидай. Отак, молодець. <laughs> Та я пошуткував, мусь. Щас я розповім, потім ти, поняв?
Соя залишається.
Ну, та ну це нормально.
Да, це, це якась яка не погана.
Так от, е, коротше кажучи, е, тут у нас десь е, до трьох з половиною гектарів. Отут у нас є оцей виїзд, ми його не кос... ну, почали звідтіля косити, але там просто тупо все мокре, тому ми його вирішили окремо в бункері залишиться, вдома потім висипемо, розберемося з ним. Бо дуже сире, ми просто спортимо нормальне насіння, тому його там, ну, зверху метрів тридцять проїхали, бросили, бо то не справа, то не наше. Тут у нас, виходить, що, що хрустить?
А, хрустить. Хрустить, гавкає. От тільки не.
Комбайн гавкає?
Да. Ну ми отак косимо.
Так, сюди, сюди кажи, бо тебе погано чуть буде.
Ми отак косимо, і воно так.
Ну,
Гав!
ну, ну а потім же ж під барабаня я ж откинув, лучше стало чи ні?
Ну, ну, що все равно хруст.
Ні, ну не так часто.
Да.
Ну трошки ж краще.
Ну, чуть-чуть тише, чуть-чуть голос.
Ну зелень.
Тише.
Ну поняв, воно ж, це гавкає називається комбайн, мусь. Воно ж зелень є, он бачиш зелень? Ото ж із-за зелені воно так звано, ну, так кажуть, що гавкає комбайн.
Ага, я бачу. Да. Це все сире, воно йому важко попри.
Сире, сире. Ну.
Хорошо перемазати.
Ну нічого, нар- нормально, дід же ж косе. Так от, е, ну там зірочка соняшникова у нас по обертах, е, зашитий барабан, бо ми вже не перший рік практикуємо таке, що ми зашиваємо барабан і на кукурудзу, і на соняшник, і в частності, бачите, і соя в цьому році, бо, по-моєму, в минулому році у нас її не було. Ну да, не було ж у нас сої. І е, зазори, там регулювання, налаштування даного комбайна як на горох, там плюс-мінус, е, ну, коригування мілкі там робиться, так би мовити. Ну ось, зараз я вам її покажу. Вона неначе така вся гарна, така вся красива, але шкідники дуже дали їй дебело просратися, так би мовити. Тому дуже багато бобиків, дуже багато зерняток просто поїдені.
І не дай Боже, якби ми косили так на машину, то ми б нічого не заробили, це точно. А так як це нам для своїх потреб, так би мовити, там бур'янці тут поганяли і собі, щоб соя була, то нам це без різниці, тому ми тут не залежимо вже від цього. По бобиках, ну да, вона нормальна, гарненька, все де інде, он бур'янці є. А ну, розлузай, розлузай, от покажи. А от, бач, дірочка є он, в бобик, бач, там гусеничка була і з'їла.
Да, бу.
Он, бач.
Ага. А ну тут он более-менее.
Ну, два, два є, але вони трошки підпсовані.
Але тут бачите, ну тут один
Да, ну, жара, спека, відсутність дощів теж сказалося на цьому не дуже добре, так би мовити.
черв'яки поїдають.
Вона по висоті нормальна, бобичків неначе багатенько висить, але по факту маємо те, що маємо. Деякі стрючки вже почали відкриватися самі. Ну, я ж кажу ще раз, що неначе як те, що посіяли вже давно е, в бункері є, тому, ну, подивимося, може хоч до тонни з гектара, може накосимо хоч, сподіваюся. Ну, за, скажімо так, по п'ятсот кілограм точно буде.
Ну вот по, ну вот по сої, вот по сої вже проєкт лучший. Ну вот тут уже дірочки немає, тут насіння можна показати.
Що там? Ну, а ну, давай. Розлуж.
Ну от такий у нас тут така от маленька.
Ну, є, бач? Ну, по три штучки, нормально. От лісосмуги отут оцієї балки. Отам особливо в куту. Оця гусениця, яка кльони їсть. Ось, по-моєму, тут навіть ось поїде, от зараз ми вам і покажемо, що тут біда яка була. І оце ж воно розповзлося, виходить, по всьому полю. Там ото по тим лісосмугам з цієї сторони, а тут, виходить, це от балка. А ось видно, кльони поїдені. Ось дивіться, листя на кльонках поїдене, бачите? Оце ж ця сама, так би мовити, гусениця, яка жере і це листя на кльонах, і жере і заразом і сою. І, скоріш за все, жере і соняшник. Жере і соняшник. Та тут де, Мося, тут де я ходжу, то можна вам ходить. Самим не можна. Самі далеко не відходьте від мене. Ну отак от, мо, я ж кажу, біля мене будьте.
Е, звісно, втрати якісь є, по зрізу більш-менш адекватно, якби нормально, де-інде там бобики е, не зрізаються. Ну, знову ж таки, це ж залежить від рівності поля, щоб ж тут не рівнять, як бульдозер, оце все діло. Тому, так би мовити, ось таке у нас тут і виходить, як бачите. Ну, більш-менш нормально. Зараз ще пізніше трошки вилізу на комбайн, подивимося, що там, як там сипеться. Що там? Ну, палки, ну і що, нормально. Це ж з комбайна вилетіло. Це все нормально. Що, йдемте до машини. Ну що ж, накосили, вивантажуємо те, що накосили. Ну, так і є, приблизно десь кілограмів п'ятсот врожайність з гектара получилось. А що таке? А ну на, подожди.
Зависло, наверное.
Та ні, ну чого. А, ну да.
Пошла вода в хату.
Сейчас на подушку якусь.
Хорош! Да.
Гнучким навантажувачем перевантажуємо і сюди отак. Отака купка. Це чорне, оце, це этот, соняшник з комбайна, що був. Ми ж вже ж збирали його, то кинуло трошки соняшнику. Ну, нічого страшного, нас це не лякає. І хай вас теж не лякає. Але далі буде теж дещо цікавіше. Покажемо вам, як ми будемо вивантажувати інший врожай.
Куда ти поїхав?
О, оце машина. А тепер як його ловить тільки ото ще. Коротше, самий головний врожай тут в бункері. Зараз подивимося, ну, закрилки пооткривали повністю. Сподіваюся, що буде сипатися. Надо Юрка ж, наверное, ще, да? Ну, по-любому, щоб держати.
Ну давай пока включу и буду держать.
А, чи ти вийдеш, а я потім піду, да?
Він же малого.
М. Паличку взяли, щоб тикати.
Ну там тихенько.
Ні, ну, це понятно, що потихеньку, ну що.
Газувати не буду на
Ні, да, хай ото колоте та і все.
О! Дебелий напор! На холостих дав, скільки обертів там, блін.
тисяча сто.
Ну. Ах! Ой-ой-ой-ой-ой. Диви як! А що ти хочеш?
Воно здувай, я впав.
А, та вітер же ж, блін. Лови, лови давай, іди. Лови його, блін, лови його. Ну. Оце накосили. Ну що ж, і того вийшло ще кілограм двісті п'ятдесят, певно, що, бо ця, цей возичок він у нас трьохсоткілограмовий. Десь, ну, за двісті кілограмів отакої штучки. Будемо ми її сушити довго і упорно. Ну, сподіваюся, що висушимо, бо шкода викидати для екструдера, так би мовити, це все діло піде. Просто треба його просушити, щоб воно ж не пропало у нас. Ну і в першу чергу, як буду робити екструдат, буду додавати зразу його. Тобто не нормальну сою, оту, а оцей відвівки, так би мовити, оці зелені і не зелені, які хочеш. Але головне його висушить. Ну, коротше, не тільки ж мені тіктоки дивиться про таку зелену сою, про вологу. І нам теж треба відповідати на е, тренди, так би мовити. Дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео. Далі будемо збирати соняшник.